Грій собі їсти. Мороз собачий просто. Цілу ніч чекав, щоб ту свічку запалити. Нічого, переживемо і переможемо.
Паляниця, шановне панство. По-перше, дякую всім, хто долучився до збору на бус. Ми вже зібрали 100 тисяч, і це дуже добре. Як ви всі знаєте, зараз на фронті дуже холодно, і тому ми виготовляємо різноманітні вироби, які допомагають солдатам зігрітися, висушити одяг чи приготувати їжу. Це і окопні свічки, і буржуйки, і диски для приготування їжі на вогні, підставки для окопних свічок та багато іншого, що зараз більш за все потребують наші захисники. Ось, наприклад, диск, за допомогою якого можна готувати їжу на вогні. Він має зручну підставку, яку легко розібрати та зібрати. Його розміри дозволяють готувати їжу відразу для багатьох людей.
До 14 року я їх делаю, і всі довольні.
Ось такі ми робимо буржуйки. В основному вони виготовляються з балонів. Буржуйки мають поверхню для приготування їжі. Також можна повісити сушилку і при необхідності підсушити вологий одяг чи взуття. Є навіть ємність для збору попелу та маленька кочерга. І все це легко вміщується всередині буржуйки. Конструкція дуже зручна, надійна та перевірена часом. Виготовляємо буржуйки різних розмірів в залежності від потреб військових, від маленьких та компактних до великих та потужних. Ми зробили вже багато таких буржуйок і передали хлопцям на передовій та волонтерам.
Друзья, мы сейчас находимся на Победе, на проспекте Победы, 118, там, где вчера был прилет.
Ось, наприклад, нашу буржуйку використовували волонтери із організації «Амулет Дніпро» біля зруйнованої дев'ятиповерхівки в Дніпрі. Ми постійно співпрацюємо з цією волонтерською організацією. Також ми виготовляємо підставки для окопних свічок. Вони дуже просто і зручно збираються, і з їх допомогою можна використовувати свічки не тільки для обігріву, а й для приготування їжі чи розігріву води. Свічки досить потужні і ними можна дуже швидко, наприклад, розігріти їжу. Тобто це дуже зручна і необхідна штука. Звичайно, найбільша потреба зараз в окопних свічках. Ми також їх виготовляємо в великих кількостях. Ми навчилися їх робити правильно. Така свічка горить до 8 годин і, що саме найголовніше, Віск чи парафін вигорає повністю. Якщо її зробити неправильно, то вона догорить до половини і потухне. Отже, робота кипить, всі, хто можуть, допомагають, але потрібна і ваша допомога. Ми плануємо зробити ще багато буржуйок, окопних свічок та інших виробів. На все це потрібні кошти. Необхідно закупляти димоходи, балони, електроди, круги для болгарки, віск і парафін. Віск нам дала місцева церква, за що їм велике дякую. Але він вже закінчився. Задонатьте, будь ласка, якусь суму, навіть 10 гривень дуже важливі. Чим більше ми зберемо, тим більше зможемо зробити. Реквізити я залишу в описі до цього відео. Також, якщо у вас є парафін, віск, консервні банки, несправні газові балони і ви не знаєте місцевих волонтерів, то можете все це відправити нам новою поштою. Ну і про бус, шановні пані і панове, за декілька тижнів ми спромоглися зібрати 100 тисяч, це дуже великі кошти. Майже нам хватає на машину, ще трошечки нам треба піднатужитися, і хлопці зможуть спокійно працювати там, де вони працюють. Як тільки машина буде куплена, я вам її покажу, зроблю відео, ну і хлопців декілька хвилин вставимо туди, вони вам подякують за вашу допомогу.
Так, 12 січня загрузилися у Натали Юри. Як завжди, ціла куча смаколиків. Запах такий, да, Руха, скажи? А, слюньки течуть, капець. Дівчата наші покормили свіжиною трошечки, там ще все добре є. Дякуємо, дівчаточка, дякуємо за вашу роботу, дякуємо хлопцям.
Дуже дякуємо. Велика, велика подяка.
Частина поїде на 93-ю, а частина поїде на 25-ку. Слава Україні!
Героям слава!
Куда русский корабль? Куда? Куда русский корабль? Правильно. Молодец.